Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Шукаємо шлях розв'язування складеної задачі». Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав. А отже, часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Давай з тобою попрацюємо. Пожежник хоче перевірити пожежну драбину. Поглянь, будь ласка, пожежник піднявся на шість сходинок угору і опинився на сходинці номер дев'ятнадцять. Скажи, на якій сходинці був пожежник спочатку, якщо він піднявся на шість сходинок і став на сходинці дев'ятнадцять? Правильно, нам потрібно від дев'ятнадцяти відняти шість, отримаємо тринадцять. Отже, він був на тринадцятій сходинці. Наступне. Пожежник спустився вниз зі сходинки номер двадцять п'ять на сходинку номер п'ятнадцять. Скільки сходинок пройшов пожежник? Треба від двадцяти п'яти відняти п'ятнадцять, отримаємо десять. Пожежник спустився на десять сходинок. Пожежник спустився на вісім сходинок вниз і опинився на сходинці номер одинадцять. На якій сходинці був пожежник спочатку? Потрібно до одинадцяти додати вісім, буде дев'ятнадцять. Пожежник був спочатку на дев'ятнадцятій сходинці. Молодці, ви допомогли нашому пожежникові. Будь ласка, спробуй порівняти вирази та число. Що треба для цього зробити? Будь ласочка, правильно, нам потрібно з вами розглянути вираз шістдесят відняти шість. Звичайно, якщо від числа шістдесят віднімаємо якесь число, то воно, звісно, буде меншим, ніж число шістдесят. Далі дивимось, число двадцять сім і число двадцять відняти сім. Якщо в нас є число, яке складається з двох десятків та семи одиниць, і з іншої сторони є число, яке позначає два десятки, і від нього ще щось віднімають, то, звичайно, двадцять сім більше, ніж двадцять відняти сім. вісімдесят п'ять. Дивимось, у нас є з цієї сторони дев'яносто відняти п'ять буде вісімдесят п'ять, і число вісімдесят п'ять ставимо між ними знак дорівнює.
Наступне дев'яносто дев'ять відняти, дивимось, і з іншої сторони сто відняти дев'ять. сто відняти дев'ять буде дев'яносто один. дев'яносто дев'ять більше, ніж дев'яносто один. сорок вісім відняти сорок та сорок вісім відняти вісім. Ці вирази навіть нам можна не вирішувати, тому що ми знаємо, як чим більше число ми віднімаємо, так, тим менше число залишається. Отже, сорок вісім відняти сорок буде меншим, ніж сорок вісім відняти вісім. Навіть якщо ми вирішимо, сорок вісім відняти сорок буде вісім, а сорок вісім відняти вісім буде скільки? сорок, правильно, сорок більше, ніж вісім. вісімдесят відняти вісім та вісімдесят додати вісім. Звичайно, там, де ми до однакового числа додаємо число, то воно буде більшим, ніж якщо ми від нього щось віднімемо. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число сорок, один рядочок. Давайте запишемо з нового рядочка ем де, математичний диктант, і запишемо числа, які я вам буду казати. Будь ласка, запиши числа, які містять чотири десятки і вісім одиниць, чотири десятки вісім одиниць, п'ять десятків, п'ять десятків, число, яке містить два десятки і сім одиниць, два десятки і сім одиниць. Наступне. Запиши сусідів числа шістдесят дев'ять. Попереднє та наступне числа до числа шістдесят дев'ять. Попереднє та наступне числа до числа двадцять один. Попереднє та наступне числа до числа двадцять один. Обчисли значення суми сорок дев'ять і один. Значення суми сорок дев'ять і один. Обчисли значення суми тридцять сім і три. тридцять сім і три. Обчисли різницю чисел п'ятдесят вісім і шість. Різницю чисел п'ятдесят вісім і шість. Обчисли різницю чисел сорок і вісім. Різниця чисел сорок і вісім. Тепер давай перевіряти. Числа, які містять чотири десятки вісім одиниць, це число сорок вісім. Число, яке складається з п'яти десятків, число п'ятдесят. Два десятки сім одиниць, число двадцять сім. Запиши сусідів числа. Сусіди числа шістдесят дев'ять – це шістдесят вісім та сімдесят.
Сусіди числа двадцять один – це число двадцять та двадцять два. Значення суми сорок дев'ять і один буде п'ятдесят. Значення суми тридцять сім і три буде сорок. Різниця чисел п'ятдесят вісім і шість буде п'ятдесят два. І різниця чисел сорок і вісім буде тридцять два. Перевір, будь ласка, щоб в тебе було виконано саме так. Якщо в тебе всі значення записані правильно, постав собі смайлика. Ти гарно впорався чи впоралась із завданням. Молодець. Будь ласка, давай з тобою від числа шістдесят віднімемо число п'ять чотири рази. шістдесят відняти п'ять буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять відняти п'ять буде п'ятдесят. п'ятдесят відняти п'ять буде сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ять буде сорок. Наступне, від числа двадцять відніми число три п'ять разів. двадцять відняти три – сімнадцять. сімнадцять відняти три – чотирнадцять. чотирнадцять відняти три буде одинадцять. одинадцять відняти три – вісім. вісім відняти три буде п'ять.
Будь ласка, зістав тексти задач. Подумай, яка задача є простою і як впізнати складену задачу. В Оленки дві купюри, дві гривні і десять гривень. Скільки всього гривень у Оленки? В Оленки дві купюри, дві гривні і десять гривень. Брат дав їй ще чотири гривні. Скільки всього гривень у Оленки? Проста задача – це задача, в якій є одна дія. Тобто проста задача, там, де є дві гривні, десять гривень. два додати десять буде дванадцять гривень. Це проста задача. Друга задача є складеною, тому що вона складається з кількох дій. В Оленки є дві купюри, дві гривні, десять гривень. В першій дії ми дізнаємося, скільки ж буде два додати десять. Далі ми додаємо до дванадцяти ще чотири гривні і отримаємо, що в Оленки всього стало шістнадцять гривень.
Задача. В Оленки було сімнадцять гривень. Скільки гривень в неї залишилося після того, як вона купила блокнот за п'ять гривень і ручку за чотири гривні? Для початку нам треба дізнатися, скільки витратила на ручку та блокнот Оленка. На ручку витрачено чотири гривні, на блокнот п'ять гривень. чотири додати п'ять буде дев'ять гривень. Отже, вона витратила дев'ять гривень. Якщо було сімнадцять гривень, то що треба зробити? Правильно, треба відняти. Перша дія. п'ять додати чотири буде дев'ять гривень, витратила Оленка. Далі сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім гривень. Відповідь: залишилося вісім гривень. Який компонент арифметичної дії змінюється? Як ця зміна впливає на результат? шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Якщо ми перший доданок збільшимо на чотири, а другий доданок зменшимо на чотири, то в результаті ми отримаємо одне і те ж саме число одинадцять. шість додати п'ять буде одинадцять, десять додати один буде одинадцять. Наступне вісімнадцять відняти вісім дорівнює десять. Якщо ми вісімнадцять зменшимо на два, то відповідно і різниця в нас зменшиться на два і буде вже не десять, а вісім. шістнадцять відняти вісім буде вісім. одинадцять відняти чотири дорівнює сім. Якщо ми від'ємник зменшимо чи збільшимо, збільшимо на чотири, то різниця в нас зменшиться на чотири. Отже, в нас буде одинадцять відняти чотири було сім, а одинадцять відняти вісім буде дорівнювати три. Значить, порядок виконання дій та знайди значення виразів. Різниця числа вісімдесят вісім і суми чисел вісім та шість мінус сорок два. Спочатку знаходимо дію в дужках. вісім додати шість буде чотирнадцять. вісімдесят вісім відняти чотирнадцять та відняти сорок два. вісімдесят вісім відняти чотирнадцять буде дорівнювати сімдесят чотири. сімдесят чотири відняти сорок два дорівнює тридцять два. Будь ласка, наступний вираз запиши у своєму зошиті, а ми його перевіримо. Ну що, приготувалися? Так. Сума різниці чисел дванадцять і сім та суми чисел дев'ять та два. дванадцять відняти сім буде п'ять. дев'ять додати два буде одинадцять. п'ять додати одинадцять буде шістнадцять. Сподіваюся, ви виконали саме так.
Наступне. Запиши вирази й обчисли їх значення. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Дивимось, записуємо суму чисел тридцять і сорок і віднімаємо вісім. тридцять додати сорок. В нас буде сімдесят та мінус вісім буде шістдесят два. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. сімдесят відняти п'ять буде шістдесят п'ять. шістдесят п'ять додати дванадцять буде, правильно, сімдесят сім. До числа двадцять три додати різницю чисел п'ять і вісім. Спочатку знаходимо різницю. п'ять відняти вісім буде сім. двадцять три додати сім буде тридцять. Число дев'яносто зменшити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. дванадцять відняти дев'ять буде три. дев'яносто відняти три буде вісімдесят сім. Добре, продовж, будь ласка, речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю, я легко виконала завдання чи виконав завдання. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, мені приємно. До зустрічі!